Друзі, вітаю! Сьогодні в нас з вами знову гість з Литви. Ніж Urban Tactical від компанії T R C Knives. Дуже мені подобаються ножі, які виготовляє Андріус Тріціус. Це вже друга модель, яка мені потрапляє в руки. Цей ніж приїхав на загострювання до мене, і я хочу сьогодні з вами поділитися красою. Крім того, ви знаєте і вже пізнаєте <laughs> Полхейм. Ніж теж належить тій же людині, тому ж власнику. Ось я його нагострив, тут Elmax, шістдесят шістдесят одна одиниця по шкалі Роквелла, мікарта, фініш APOCALYPTIC, ось такий цікавий. Я не знаю, як саме <clears throat> він зроблений, тобто мені невідомо, який це спосіб. Тому що Андреас робить ножі, оцей же ніж, він робить його в різні способи, в різні покриття. Тобто в нього, по-перше, різні матеріали, є там мікарта, <clears throat> G десять різного кольору, є звичайний сатин, є в нього D L C покриття. І ось такий от APOCALYPTIC, цікаво, оригінально, дуже свіжо виглядає. Піхви, звісно, кайдекс, дуже хороший смачний клац. Ось така особливість, бачите, проставочка тут є. Тому це теж от відрізняє, так само о, на Полхеймі, ось такий самий конструктив. Це дозволяє ножу добре триматись, гарно заходити, в нього сильне захоплення, сильний захід. Ось тому ніж тримається тут просто супер надійно. Ну і зовсім інший тип кріплення, чому Полхейма. Ось стоїть крапка така, міточка, пул. Ми тягнемо, можемо продіти, наприклад, на поясний ремінь і застібнути. Тобто в нас монтаж цієї кнопки, от вона достатньо надійна, оцей е, тип замка, він достатньо надійний, стропа. Це е, трошки інший, е, скажімо, принцип, ніж у ультикліпа. Таку штуку ми можемо одягнути всередину кишеню, е, просто тримати ніж у кишені і застібнути зверху ультикліпом, для того, щоб ми могли витягнути, не витягуючи піхви, ми можемо витягнути ніж легко із е, піхв. Тут монтаж, скоріше всього, через пояс, от він буде оптимальний. Хоча ви розумієте, що є люверси, завжди можна сюди поставити там і MOLLE lock, і Tek-Lok, і ультикліп, і так далі, і так далі. <clears throat> Тому є варіанти. В даному випадку воно зроблено ось таким способом, в такому форм-факторі. Чи же, чим же цей ніж особливий, чим він мені цікавий і може бути цікавий вам? Ну, слід розуміти, що більшість от ножів, які виготовляє T R C, Вони виготовляють їх, напевно, не такими великими кількостями, як є попит на ці ножі, тому їх і на Ламні важкувато придбати, і на сайті Андріуса Тріціуса теж не просто, тому що часто на деякі ножі вони out the stock, тобто їх немає зараз наявності. Можливо, є черга перед замовленням, вам треба уточняти, але нагадаю, мій канал не про продажі, тобто я не намагаюся продавати ті чи інші ножі, я ділюся інформацією. Ось, і зразу хочу сказати, недавно прочитав такий коментар і мушу відреагувати, бо кожне наступне відео це в чомусь може бути відповідь на попередні коментарі. Я намагаюся показувати різні ножі, різного класу, ті, які мені потрапляють на заточування. Це можуть бути простенькі ножі, які от буквально там можуть... Ну, скажімо, вчора я знімав, виклав на канал ніж про бі пі ес Beta. Там бюджетний ніж, фіксик, який ви можете собі придбати там на будь-якому із сайтів, які продають і на сайті бі пі ес, і на сайті Ібіса. Ось, він може траплятись в магазинах і так далі. Тому, будь ласка, от є огляд, подивилися, він доступний по ціні, придбали собі, якщо вам це цікаво. Поряд з тим я знімаю там інколи огляди на якісь лімітки, там, коли там є всього сто ножів або щось таке, і ці ножі, вони вже всі на руках у людей. Ви можете цей ніж тільки, ну, купити, якщо ви колекціонер, у якогось іншого колекціонера. Ось, і це чудово, що є вибір на моєму каналі таких і інших ножів, і ви можете подивитися для когось чисто розважальний контент, для когось мотивація придбати такий ніж. Хтось просто дізнався, що такий ніж існує, і він йому там сподобався чи ні. Тому <laughs> терплячіше ставтесь до того, що якісь є речі, які нам з вами недоступні. Ось я, наприклад, у колекції не маю жодного ножа від T R C. Але, чесно, мені надзвичайно приємно все, що пов'язано з Литвою і взагалі з країнами Балтії, Латвією, Литвою, Естонією. Ці невеличкі, але горді країни, вони дуже допомагають нам не в боротьбі проти ворога. Вони багато, дуже багато роблять для цього. І навіть якщо взяти відсоток, який від їхньої економіки, який вони вкладають <clears throat> в допомогу Україні, українській армії, це дуже суттєво. Я вже не говорю там про дипломатію їхню і е, все, що вони тільки можуть, роблять. Мені приємно, що ті ножі, які я виготовляю для зе ес у, кілька таких ножів теж потрапили вже з мого боку у вигляді подарунку до литовських інструкторів, яких я мав за честь навчатись на військових зборах. Ну, ось, тому <laughs> ось в мене в руки потрапив мені литовський ніж. Але <laughs> десь так, бачите, світ побудований цікаво. І мої ножі, ножі Терен там десь зараз був і в цих людей, інструкторів, в яких я навчався. Ось вони теж там можуть показати, розповісти, що ось такі ножі роблять умовно в Україні. Отак все це цікаво переплетено, під різними кутами ми перетинаємося з цими країнами, з цими людьми.
Світ насправді тісніший, ніж ми думаємо. Що цей ніж відрізняє, припустимо, ну давайте я в кадр поверну Полхейм. <clears throat> Ну, тут ультикліп, тут інший тип замка. Я зараз не пригадаю, не хочу фантазувати. У нього є якась своя власна назва. І особливість, що є ось кнопка, вона однонаправленої дії. Тут навіть є отака міточка, щоб ми з вами розуміли, що ми повинні відстібати тільки от в такому напрямку. Тобто працює ця кнопка тільки в одному напрямку, вона і застібається теж в цьому напрямку. Тобто вона зроблена надійно і все гаразд таким кріпленням. А в чому ще різниця? Бо і там, і там кайдекс. Ну, дивіться, вони дуже близькі по розміру, там двадцять один з половиною сантиметра приблизно. То для чого два ножі, якщо вони, ну, так близькі? Є невеличке, невеличка різниця в позиціонуванні. Якщо Полхейм – це зменшений ніж для лісу, для мандрівок, для бушкрафту, для аутдору, тому що є Північний полюс, ой, Південний полюс, South Pole, модель від Андріуса Тріціуса, South Pole, то Полхейм – це зменшена версія цього Південного полюсу. Це ніж для лісу, для бушкрафту, для мандрівок, для пригод, для якогось аутдору, так? Тобто чогось, що відбувається на природі десь поза межами міста. То URBAN TACTICAL – це ніж для міста. І ось просто давайте банально подивимося, якщо вони в обусі дуже близькі, там близько трьох з половиною міліметрів в обусі, то руків'я вже читається зовсім по-іншому. Тут це руків'я має в собі запас по для невеликої руки, запас по повноті, для середньої, для великої руки тут теж воно таке компактизоване, а ось тут воно ще більш вузьке. Яку це дає перевагу? Ну, судячи з того, що пише сам Андріус на своєму сайті, в тих описах, які зробили, не знаю, може з його допомогою маркетологи, можливо, навпаки, <laughs> маркетологи запропонували Андріус, я цього не знаю. Але мова йде про те, що це ніж для міста. Він може використовуватися для прихованого носіння, заради того, ну, завдяки тому, що він трошки сплощений, у нього немає от виступаючих елементів. Тобто навіть оцей от спосіб кріплення він дозволяє причепити на пояс, можна буквально під футболку його носити. Пояснення таке, що це можливо для тих містян, тих людей, яким в місті потрібно буде виконати якісь форс-мажорні операції. Що це може бути? Ну, виживання, самооборона, дати собі раду, так, давайте. Але мова йде про містян, тобто мешканців міста. Ось. І, відповідно, такий от акцент, він трошечки відрізняє цей ніж від Полхейма. Полхейм – це зменшений ніж для бушкрафту аутдору. Тому все-таки його таке більш сплощене руків'я, на ньому рука втомиться швидше, якщо доведеться робити великий об'єм роботи, але йде виграш у компактності, і, відповідно, його легше там на собі переносити непомітно і так далі. Ось, а міцності тут <laughs> достатньо, тут Elmax шістдесят одна одиниця, шістдесят шістдесят одна одиниця.
е, по шкалі Роквелла. Це десь так і є, тому що я <laughs> не знаю, чи Т Т Х почав гострити цей ніж, уже перед самим оглядом глянув, що пише виробник. триста шостий номер, ось серійний номер ножа. В нього, як і всіх там тактиків чи псевдотактиків, є різноманітні от насічки, наприклад, знизу, ось зверху, які часто, так скажемо, натякають нам про те, що це може бути рукавичка, або тут якась ситуація, коли нам потрібен запас по контролю оцього хвату, там при якихось там уколах і так далі. Якщо в нас є оцей контроль, так, ми можемо там сміливо використати ніж, наприклад, для якихось сильних протикаючих ударів, інколи це буде необхідно, тому що це не завжди удар там в якихось біологічні цілі, це може бути щось, що необхідно для того, щоб от його пробити, там вивільнити, не знаю, дати доступ до, не знаю, до відкрити там щось і так далі. Тому ніж для рятувальників, ніж для поліцейських, ніж для, не знаю, для щось типу, як в нас загони територіальної оборони, і загалом ніж на складні часи, але для міста. Ось. Ну і відповідно навіть оцей <laughs> APOCALYPTIC, коли мій підписник прислав мені цей ніж, він перед тим зі мною радився, і ну, мені сподобався візуально цей ніж мікарта. Дуже гарна, класна мікарта, вона дуже приємна, гарно оброблена. Не знаю, як вони це роблять, окремо ще, можливо, піскоструйкою обробляють. Ось, але в нього дуже класно відчувається от його фактура і текстура. Тобто от чути, що це нитка, от, тому що мікарта – це такий композит. Ми звикли звати цей матеріал текстоліт, але мікарта – це трошечки так, якби, ну, все-таки не від нас, це в Сполучених Штатах цей термін більше побутує, і він, відповідно, ну, якби ширше поширений у світі. Ну, ось, це е, шари тканини, часто це лляна тканина використовується як основа, і пропитані вони спресовані, ну, наприклад, певними там формальдегідними чи епоксидними смолами. Це, виходить, композит. Він дуже гарно обробляється, під всіма напрямками можна робити текстури на ньому різні. Ось, він там практично не боїться там бруду, жиру там і всього до решти, тому що це завжди можна відмити, відчистити, взяти там, не знаю, якусь рідину для миття посуду, навіть якщо ви сюди насадите тут якогось такого конкретного бруду, все це можна буде відмити, тобто це матеріал, який в себе практично в глибину не пропускає нічого. Ось, а поверхню завжди відмити можна. Ну, тобто, от такий брутальний його на цьому, <laughs> в цьому випадку якийсь такий от брутальний фініш нам говорить про те, що це ніж для якихось складних часів, але для містян, тобто людей, які мешкають у місті, ну і, відповідно, деколи працюють в якомусь обмеженому просторі, їм потрібно, щоб ніж був максимально маневрений. Так же, до речі, і як і Полхейм. Тобто його от маневреність в лісі, на польовій кухні, там, можливо, робота по, коли ми розбиваємо там табір, намети встановлюємо і так далі. Потрібно інколи щось міцне, якийсь фултанг, який дозволить, ну, попрацювати з кілками, можливо, при розпалі багаття нам потрібно час від часу там теж і щепа, і може розбатонити якусь треба там, не знаю, чурку, так? Тобто якийсь чурбак. Ось. Одним словом, це більше все-таки для аутдора. URBAN TACTICAL все-таки його така спеціалізація, мабуть, більше місто, самооборона, ну, якісь складні випробовування, тому що все-таки це full tang, тут Elmax, в Elmax репутація, як і в Магнаката, це дуже збалансована сталь. <clears throat> Тому вони обидва належать, обидві ці сталі, тобто вони належать, напевно, до тих преміальних сталей, які ставляться на якісь, умовно кажучи, преміальні ножі. Це треба завжди слова брати у лапки. Там крутий, преміальний, люксовий, там ексклюзивний. Завжди ці слова беремо у лапки, тому що ми ніколи не домовимося з вами, що вони означають. У нас немає межі входу і виходу в то чи інше поняття. Де закінчується преміальне, а де воно починається, це дуже суб'єктивно, тому просто для полегшення і для відсутності якихось дурних суперечок беремо слово преміальні сталі у лапки, і всім стає від цього легше. Ось, на мою думку, це ті кращі сталі, які ставлять на ті кращі ножі, які ем, зроблені, скажімо так, в акценті з, ем, хай буде дорожче, але хай має запас по, по всьому. Е, тому Elmax, він е, насправді ще дуже гарно гостриться, така його особливість. Е, тут дуже маленькі зерна е, карбідів, тобто це дуже така дрібно-дрібно е, зерниста структура у цієї сталі. Ось вона для цього спеціально, в принципі, і зроблена, робляться шведами е, ця сталь. І не так багато ножів на Elmax, не так багато, як хотілося би, ось так скажемо. <laughs> Хоча сталь поширена, але знову ж таки не так багато компаній, які виготовляють. Можливо, це ще пов'язано з тим, що Elmax там не дешевий, може його не так багато плавлять, але не сама поширена сталь. Але при цьому її властивості дуже збалансовані, вона чудово як механічно міцна, так і має хорошу зносостійкість, хорошу вона має і опірність до корозії. Можливо, міцність і опірність до корозії в Магнаката краще. Ось, але тут якби такий дуже добрий баланс, і це взагалі один із золотих стандартів, припустимо, кухонних ножів часто. Ще ж по-різному можна загартувати. Ви пам'ятаєте, що, е, чи пам'ятаєте, чи ви знаєте це, або мали би знати, е, що формула самої сталі, спосіб плавки – це лише, так скажемо, потенціал. Реалізований цей потенціал завжди через термообробку. А термообробка буває в різних режимах, тобто можна високо нагрівати, низько опускати, там, наприклад, ще йти нижче нуля, тобто так звана обробка холодом, або взагалі кріо, там, заморозка. Можна робити кілька разів. Нормалізація, загартування, відпуск, знову нормалізація, знову загартування, відпуск. Тобто і можна зробити багато циклів, це називається термоциклювання, яке ще там більше дрібнить зерно. Тобто є, може, такі всякі секрети в термообробці, які дозволяють навіть там з середніх сталей отримати дуже високі результати.
А тепер уявляєте, якщо з високого рівня сталей, з високим потенціалом зробити оце все. Це максимально їх розкриє, тому і не дивно, що там на кастомних ножах, які пройшли там кріо, Т Ц О і так далі, там результати, наприклад, в різі можуть відрізнятися вдвічі. Там, умовно кажучи, там М триста дев'яносто, там, для прикладу, цифри назву, щоб ви розуміли, там відрізає триста разів канат, а в кастомній термічці якихось окремих людей, які от підібрали, вдало для себе підібрали ці режими, може вже не триста, а шістсот різів зробити. Ось, хоча це максимально така, скажімо, на ножах недосліджена тема, там буквально декілька людей в світі, чи декілька там компаній, груп людей, ентузіастів, які це роблять системно за якимись стрункими і зрозумілими правилами, а так загалом в основному це ентузіасти, які ріжуть канати, роблять свої висновки. Це не означає, що це все дурниця і вони дарма гають час. Ні, звичайно. Просто це поки що не претендує на науку, і воно не дає якихось універсальних режимів, пояснень і такої стрункої теорії, яка може, яку можна взяти і отак застосувати, і вона спрацює. Ні, багато моментів ще досі незрозумілих, і ви мене там періодично просите, а зніміть відео про те, яким абразивом краще точити ту чи іншу сталь. Такого відео, друзі, не буде не те, що в мене, а взагалі ні в кого ще довгий час, поки ми не зрозуміємо, як же нам цю сталь правильно перевірити. Нам потрібні скануючі мікроскопи, нам потрібні машинки, які нарізають, типу катра, які нарізають з високочутливими датчиками подачі тиску, ходу і так далі, які просто можуть виміряти зусилля там в міліграмах. Тому що людська рука, от вона ріже, вона ріже по-різному, в кожного свій стиль. Все це достатньо суб'єктивно і, скажімо, об'ємного матеріалу, який би пояснював все, просто такого матеріалу не існує. І ще довго не буде існувати, бо ми <laughs> маємо розуміти, що наше захоплення ножами, воно стоїть трохи за межею там науки, скажімо, промисловості, де там використовуються ті чи інші різальні інструменти. Там науки трохи більше. Ось на ножах, безпосередньо на ножах, її значно менше, хоча вона там є, тому що сталі виготовляють і виплавляють в основному не для ножів, а для інших цілей, тобто для якогось іншого різального інструменту, а деколи взагалі не різального. Там, от, відповідно, наприклад, Д два – це сталь взагалі не для різу придумана. Ось це холодноштампова сталь для штампів, чи там чотириста сорок Сі, це там сталь, сталь для підшипників, чи сто п'ятдесят чотири Сі Ем, це сталь для підшипників, тобто вона не для ножів розроблялася. Ну і так далі, і так далі. Дуже багато є сталей, які просто не для цього. Є виключення, там АОС вісім, MagnaCut, зет ді пі сто вісімдесят дев'ять, там сталі, які зразу проектувалися ві джі десять, Вони проектувалися під ножі і, відповідно, там були, перевірялися якісь свої підходи. Ось. Але в основному сталі використовуються на ножах ті, які для ножів не передбачені. Тому науки тут поки що мало, і тому <laughs> сказати виключно, там, скажімо, як буде працювати Elmax по відношенню до Magnacut, складно. Загальні риси, загальні ідеї зрозумілі. Ось, е, оскільки великі об'єми роботи не передбачені цим ножем, ось все-таки це ніж містянина, тобто мешканця міста, ще раз кажу. Е, це якби, ну, з опису того, що дає Андріус, е, це ніж для невеликих об'ємів робіт в там, якомусь в невеликому об'ємі простору, коли потрібна маневреність, коли потрібно дати собі раду. Ось, і натякаємо, в яких умовах, умови якогось там апокаліпсису, хаосу, безпорядку і так далі. Ось тому ось такі моменти, вони просто маркетологи нам от сюди підказують, що це ніж про це. Але нам, до речі, завжди з вами самим вирішувати, про що те, той чи інший ніж. І те, тут теж сперечатися. Часто дуже вдало ви доповнюєте мене в коментарях, мені це дуже подобається. Тільки робіть це, друзі, акуратно. В якому сенсі? Не треба акуратно, тому що ви боїтеся образити мене чи когось. Акуратно в якому сенсі? <laughs> Давайте залишати завжди після своїх там, ну, слів, якихось висновків, бачень. Давайте додавати, не обов'язково це писати щоразу, але давайте не забувати, що це імхо, що це ваша особиста думка, чи зараз я висловлюю свою особисту думку. Тому я її не директивно вам кажу, я ділюся якимись своїми роздумами, це якийсь потік думок. <clears throat> От, але це моє імхо, і не директивно вам е, примушую вас погодитися з моїми висновками. Так же само і ви, будь ласка, в цьому плані будьте акуратніші, тобто не треба отої директивності, виключності, тому що ніхто в цьому світі не знає ще не стільки, щоб от сказати, я про це знаю все. Тому ми здатні з вами розвиватись, вчитись, пробувати якісь нові для себе моменти, дізнаватись нове. Ось, і е, нові думки розвиваються на базі старих переконань, які впали під силою нових аргументів, нових обставин. Тому давайте, <laughs> ну, якби грамотно, скажімо так, будувати наш діалог з вами. Я не скаржусь на те, <laughs> у мене чудова аудиторія, насправді я радію. Ось мені так це дуже подобається. Я от, власне, це все роблю для вас. Я коли читаю там кількість коментарів, там ще щось, мене питали хтось там про монетизацію, що ви затягуєте час, бо у вас там монетизація, я все чудово розумію. Друзі, я вам хочу зразу пояснити, може це комусь буде різати слух, і когось я зараз дуже сильно розчарую українським ютубом. Але от в рамках оцих переглядів, які маю я і інші там люди, які займаються оглядами ножів. <laughs> От я вам зараз так просто зорієнтую, щоб ви зрозуміли. Ми на одному ролику можемо заробити два долари, три, п'ять, крапка. Ось. Я думаю, що, ну, може, не варто це мені повторювати в кожному ролику. Я не скаржуся, я не кажу, що це дуже все погано, і от я це все там, мене це не влаштовує. Ні, я роблю це з задоволенням. Чому? Тому я поясню чому. Тому що мова не про три долари і не про п'ять. Ось це коштує для мене значно більше. Чому? Тому що я маю аудиторію.
Я можу спілкуватися з вами, ви мені пишете, ви намагаєтеся знайти якісь спільні теми, ви пропонуєте ножі на огляд, ви пропонуєте ножі на заточування, я з кимось із вас побудував якусь постійну комунікацію, співпрацю. Ви помітили, можливо, що в мене немає ніяких зараз там спонсорських посилань, там, я не прошу вас якісь донати мені скидати чи там підписуватись на Патреоні, я нічого цього не прошу вас, і вже зараз мені страшенно приємно, що серед моєї аудиторії є люди, які пишуть і просто кажуть: Віктор, давай ми щось тобі там пришлемо просто на огляд, там, залиши собі там, або давай щось ми там задонатимо, коли потрібно. От один з моїх підписників, Ігор, просто на рівному місці вирішив мені допомогти з покупкою одного ножа, і от я вчора дізнався, що цей, ну, дуже недешевий ніж, він мені от просто хоче подарувати. Але ми з ним домовилися по-інакшому. Я завжди роблю так, що перед тим, як купити собі нову цяцьку, я завжди роблю якісь донати, я роблю... Мені потрібно чітко зрозуміти, що я зробив все, що я зміг для того, щоб допомогти конкретним бійцям, там, своїм побратимам, землякам, які воюють. Тому ми домовилися з моїм підписником, що я отримую подарунок цей ніж, я не відмовлюсь від нього. Але я свого боку <laughs> маю перед собою власні якісь обов'язки, і я теж там долучуся до певних моментів і так далі. До речі, ще раз згадаю і вернемося до ножа. Нещодавно спілкувався з Григорієм Сою. Я думаю, що вам сподобалося відео, яке ми знімали на каналі Ібіс, «Гостра каша», де ми так досить глибоко пірнули в тему заточування. Я розмовляв з Григорієм, буксую трошки збір, який ми там оголосили. Можна в цьому зборі, в рамках того збору, закинувши донат двісті гривень, взяти участь в розіграші ножа Мілітарі. Ось, звісно, оригінального ножа Мілітарі, <laughs> сталь на сто десять ен, сі пі ем сто десять, сто десять ві, <laughs> там немає ні обі, сі пі ем сто десять ві. Чудовий ніж, можна його отримати, але важливо, ми там допомагаємо київській бригаді. Я попробую знайти контакти, попробую знайти банку і так далі, я докладу її в опис. Я би хотів, щоб ви долучилися. Це одна із форм нашого такого спільноти, ком'юніті, ну, до-, долучатися до допомоги Збройним силам України, тому що ми бавимося в ножі і ми маємо якось мати хобі, відпочивати, відволікатися і так далі. Але завжди потрібно пам'ятати, що ми ще повинні мати якісь і пріоритети вищого рівня. Тому <clears throat> сьогодні трохи от про URBAN TACTICAL, про самооборону, про Elmax і його таку дрібнозернисту карбідну структуру, про Т Ц О, про те, що нам е, країни Балтії дуже сильно допомагають, і в тому числі литовці, і мої ножі терени там уже є в литовських військовослужбовців.
Я багато чого вам розказав, комусь це подобається, коли є такий запас по інформації, комусь ні. Я точно там вам не нав'язуюся, друзі, і не претендую на якусь вичерпність, на абсолютну авторитетність і експертність. Ось, але це мій спосіб розповідати, когось це там, знаєте, зачаровує, він собі слухає це в потоці, п'є каву, сьорбає, там, не знаю, чи, чи пиво, і от він собі там це все слухає. Для когось він прийшов сюди за якоюсь конкретикою, її не почув і пішов далі. І це нормально, друзі. Ви знайдете обов'язково канали, де буде конкретика, де буде сухо, все названо Т Т Х ножа і все. Я вам можу сказати по Т Т Х дуже просто. Ось дивіться, цей ніж, він е, має практично таку саму висоту спусків, ширину клину, як Полхейм, але зведений він трошечки тоньше. Тут приблизно нуль шість, тут приблизно нуль п'ятдесят п'ять міліметра зведення, а це нам теж трошечки натякає про те, що цей ніж е, трошки такий компактизований в сенсі от руків'я. Ось він трошки більше проріз, а Полхейм він має певний запас по міцності, тим більше тут Магнакат, одна із самих міцних сталей. Ось. І тут все-таки він більше там, знову ж таки, батонінг, якісь бокові там рухи, тобто щось таке длубальне, таку от роботу можна робити, тому в цього ножа є запас по міцності, в цього ножа є запас в рамках фултангу і от такого, таких от Т Т Х є трошечки, на мою думку, трошечки кращий такий чистий різ за рахунок от Elmax, дуже дрібнозернистої сталі, яка, ну, просто виточується дуже чудово, за рахунок трошки тоншого зведення. Ось. Ось вам і Т Т Х. Про ніж вам розказав. Давайте вам ще покажу ось в Тріціуса, в нього чудово завжди розписано в нього ось так виглядає Андріус. Автор цього ножа, вся його філософія, тут дуже все добре по поліграфії. Ось дивіться, URBAN TACTICAL, от є його серійний номер триста шість. Elmax, твердість, от фініш APOCALYPTIC. Виготовлений він ось не так давно, от в кінці двадцять четвертого року. Ось підпис, я думаю, що це підпис самого Андріуса Тріціуса. Ну і загалом от виглядає розкішна коробка Made in Литва, Літванія. Тобто все гарно зроблено, там всередині ложемент. Одним словом, береш таку річ в руки і ти розумієш, що вона зроблена з любов'ю, вона зроблена якісно, з запасом по, е, запасом по дизайну, тобто тут елементи теж добре продумані всі, з запасом по матеріалах, тобто матеріали якісні, термічка, все. Ну і сюди вкладено багато дуже праці. От це не можу не поділитися з вами, там ваша справа, що робити далі, там я вас не схиляю до того, щоб ви замовляли ножі у Андріуса або щось таке. Це абсолютно ваша справа. Ось мені його вироби подобаються. Я вже двічі, скажімо так, маю справу з його виробами, і вони всі без осічок. В плані там якості, деталей, підгонки, ну все просто перфектно, і наскільки це взагалі може бути.
Так буває нечасто, тому респект, звичайно, такому майстру. І ще на завершення скажу, я вже так трохи багато розповів про, там, про Литву і так далі, ну, багато в рамках цього часу. Я знаю, що Андріус і його компанія в тій чи іншій мірі підтримують і розуміють, що відбувається у нас з вами. І я не знаю, з яких ініціатив, як це все потрапило і так далі, але я знаю, що ці ножі, ну, безпосередньо не такий ніж, можливо, інші моделі, вони потрапили в вигляді там подарунків українським військовослужбовцям, які е- воюють. Ось, тому я не впевнений, що <laughs> Андріус подивиться це відео. Я зовсім не впевнений, хоча гарантій немає. Українську мову непогано YouTube розбирає, і тому можна подивитися з субтитрами, наприклад, англійськими, англійською мовою. Можливо, йому вдасться побачити це відео рано чи пізно. Я йому просто дякую за те, що він підтримує нас. Який би не об'єм тої підтримки не був, це не важливо. От кожна наша гривня, кожен донат, кожна наша якась хороша справа, яка може нам цьому допомогти, вона важлива, бо вона йде в оцю скарбничку загальної справи. Ось. Все, друзі, дякую вам за те, що ви мене дослухали. <laughs> Не всі сюди до цього моменту дійшли, але е, ті, хто дійшов, ну, ви великі молодці. Пишіть, коментуйте, додавайте цікавої інфи е, в ваші коментарі. Це часто для мене, скажімо, ну, воно мене надихає там на інші теми знімати, тому що є поняття от огляд, я хочу зняти огляд, але я в рамках огляду завжди розповідаю трошки більше. Можливо, це вам теж цікаво і приносить вам якусь користь. От я на це сподіваюся. Так що давайте, як завжди, зустрінемося в коментарях.